Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої п'ятдесят на сорок п'ять. Виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не облазить. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект мийки входить змішувач, такий самий колір, як і мийка, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення мийки. Ціна такого комплекту чотири тисячі гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.